Працює агент, коли немає слотів або є складні запитання?
Стосовно немає слотів, це, як я і сказав, агент, в принципі, перевіряє і дивиться а, доступність е, того чи іншого техніка в даний момент. Якщо, знову ж таки, нам нема чого запропонувати на даний час, то ми пропонуємо або там умовно на наступний тиждень, ну, тобто ми шукаємо вільні слоти. Якщо їх взагалі немає, це е, такий corner case, скажімо, який обробляється менеджером. Тобто відбувається ес- ескалація оператора, і він підключається. Так само відбувається, коли в нас якісь такі складні питання, які не можна заретрівати з бази даних, і відповідно необхідно підключити людину для того, щоб вона розібрала, що там виходить. Плюс, е, що ще? В нас додається, е, ну, це знову ж таки було за запитом клієнта, за, скажімо так, за спеціальну, ну, при спеціальному натисканні можна зробити так, щоб в нас формувалась summary дзвінка, M P три файл прикріпля, е, прикріплявся, та була транслітерація цього дзвінка.
Я дивлюсь, от щойно прикинув на себе ковдру власника цього бізнесу, і от я сиджу, а у мене там в Google календарі помічено все на автоматизації, як у мене мої співробітники, які безпосередньо техніки, майстри виїжджають, як там менеджери працюють, коли які є слоти, все. Тобто це ж прям ми, ми, ми прозоро бачимо, як працює наш бізнес. Невже це не кльово?
Да, так е, круто, і плюс е, докручена post-call аналітика, яку ми все ж таки а, доузгодили з клієнтом та включили, теж досить круто економить час та дозволяє в подальшому контролювати, по-перше, етапність, по-друге, взагалі якість роботи агента.
Так, а ти казав, що